Вправа 590. Не виконуючи обчислень, установіть, якою цифрою закінчується значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас у першому завданні. Бачимо, 12 340 підноситься до квадрату. Або до другої степені записується. Тоді це таким виразом. Це означає, що у нас треба 12 340 помножити на 12 340. Якщо так, то для того, щоб дізнатися кількість одиниць, у нас буде 0 одиниць множитися на 0 одиниць. Інші цифри нам не важливі, то ми пишемо тоді, що 0 помножити на 0, це буде дорівнювати 0. І записуємо отже. Отже, значення виразу закінчується цифрою 0. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, 9326 підноситься до третьої степені. Або в кубі. Пишемо, що це означає? Це означає, що треба 9326 помножити на 9326 і помножити на 9326. Добре, тобто наш вираз буде закінчуватися якою цифрою? У нас тут є 6 одиниць, тут 6 одиниць і тут 6 одиниць. Якщо ми їх перемножимо всі, то дізнаємося, якою цифрою буде закінчуватися вираз. Для того, щоб було простіше, давайте спочатку знайдемо, якою цифрою буде закінчуватися добуток двох шестірок. То ми пишемо, що 6 помножити на 6 буде дорівнювати 36. То коли я виконаю множення цих двох чисел, воно буде закінчуватися точно на 6. А тепер, якщо я знову цього 6 помножу, тут у мене також є 6, і це буде дорівнювати знову 36, то ми можемо сказати, що отже, тоді значення виразу закінчується цифрою 6. І ще раз, чому цифрою 6? Скільки б разів ми 6 не множили на 6, завжди у нас в кінці буде цифра 6. Тобто такий вираз у будь-якій степені, якщо він закінчується цифрою 6, він буде мати в кінці цифру 6. Переходимо до третього виразу. 254 у третій степені. Пишемо цей вираз, тоді запишеться як 254, що множиться на 254, що множиться на 254. Тобто для того, щоб знайти, якою цифрою закінчується вираз, нам треба 4 одиниці помножити на 4 і помножити на 4. Ну, давайте множити. Тоді пишемо, що 4, що множиться на 4, дорівнює. Спочатку дізнаємося, якою цифрою буде закінчуватись добуток двох 254 перших на 254. Це буде дорівнювати 16. Ну а тепер, якщо нам треба ще помножити на 4, то остання цифра одиниць у нас буде 6. Ми її множимо на цю четвірку одиниць. 6 на 4 буде дорівнювати 24. І записуємо, отже, значення виразу закінчується цифрою 4. Ну що ж, ось таке логічне завдання на дії з степенями. На цьому вправу завершено.